Доброго ранку, я з України. Прийшла нова закупка продуктів. В Америці, так як і скрізь, можна замовити і тобі доставлять додому. Хочу ознайомити. Ось дуже-дуже смачні приправи та соуси. Я буду просто показувати, бо деякі назви можу вимовити неправильно. І щоб не зробити помилки, мені краще вам зафіксувати інформацію всю, а ви щоб вже прочитали та ознайомились. Я дуже часто вживаю ці соуси, дуже смачні. Оцей соус так взагалі, його можна скрізь. Хоч на хліб намазуй та їж, ото зернятка чорні, то маковиння. Інгредієнти. Які ж вони смачні. Як вони збагачують їжу, різноманітні каші, ці соуси. Їси та й хочеться. Ось такий соус. І можна їх вживати з різними продуктами. Інгредієнти. Дуже гарно смакують. Так, а це приправи. Хочу зафіксувати інгредієнти, щоб можна було читати, але це не так просто зробити. Так, ось така приправа. Збагачують їжу. Та ще й як. З цими приправами їжа вже не прісна, а дуже-дуже смачна. Інколи, здається, навіть така гостра, що аж пече. Нічого. Витримуєш, смакуєш і отримуєш задоволення. Їжа супер.
Та й приправи відмінні. Так, а це ось консервація деяка. Складові. Бачите, інгредієнти показую. Ой, як же воно все смачно. Їси й хочеться, а це для випічки. З гарбуза. Взагалі стільки продуктів продається, приправ різноманітних, пирогів. От американці люблять гарбуз. Вони гречку менше їдять і не так часто, як гарбузові продукти. От хочу навести різкість, щоб ви могли переглянути складові і так далі. Так, і томатний. Кусочками, в такому густому, ніби сок густий береться. Такий густий-густий сік, а смачне ж яке. Бери да їж ложками, ото вже весь час так кажу. Півбанки з'їси й не помітиш. Інгредієнти. Ось така інформація. Трошки вам дала. Ну, от і все. До побачення. Хай вам гарно смакує. Зустрінемось дуже й дуже скоро. До побачення. Гарного, гарного вам дня.